Повернення до мирного життя для ветеранів – це не лише про адаптацію, а й про нові можливості, зокрема у сфері підприємництва. Сьогодні держава пропонує нові спеціальні грантові програми для волонтерів та їхніх сімей. Детальніше про умови та підтримку ми дізнавались у Прилуцькій філії обласного центру зайнятості. В установі розповідають, чи не щодня консультують тих, хто планує започаткувати або розвивати власну справу. Особливу увагу тут приділяють ветеранам та членам їхніх сімей. Для них діють окремі державні грантові програми в межах урядового проєкту.
Для осіб, які бажають відкрити власну справу, чи продовжити, чи розвинути свій бізнес, який був уже наявний до війни, то є програма грантова «Гранти для ветеранів та членів їх сімей». Консультаційну допомогу ми надаємо на сьогодні в нашому офісі «Зроблено в Україні». Фахівці працюють індивідуально з кожним. Можемо рекомендувати проходження навчань, які здійснюються за допомогою обласної служби зайнятості щодо грантів і можливостей відкриття розвитку власної справи.
Отримати грант можна як на відкриття власної справи, так і на розвиток уже діючого бізнесу. Розмір фінансування залежить від проєкту та кількості створених робочих місць.
Програма мікрогрантової підтримки держави, вона працює за кількома позиціями, скажімо так. Якщо це роботодавець, який буде створюватись, новостворений ФОП, він може отримати не менше 50 тисяч гривень і до 100 тисяч у разі зобов'язання відкрити фізичну особу підприємця після погодження отримання гранту і отримає до 100 тисяч. В даному випадку не потрібно працевлаштовувати, нема зобов'язання працевлаштовувати особу. Якщо до 200 тисяч, там уже йде зобов'язання працевлаштувати не менше одного найманого працівника. По Україні до 350 тисяч – це зобов'язання два робочих місця, але для Чернігівської, Сумської, Харківської областей діє програма збільшених сум до мікрогрантів. І за даною програмою по Чернігівській області це до 500 тисяч і зобов'язання працевлаштувати не менше двох найманих працівників. Це загальні умови грантових програм.
У ветерана чи ветеранки є можливість отримати грант на загальну суму до 1 мільйону гривень. Але у цьому випадку діють умови співфінансування, пояснює Олена Ілюшко.
Суми 500 і мільйон – це вже йдуть на умовах співфінансування.
Тобто це 70% фінансує держава і 30% дофінансовує претендент.
Тип бізнесу для отримання ветеранського гранту не обмежується однією сферою. Держава підтримує широкий спектр бізнесових ідей – від сфери послуг і торгівлі до виробництва, фермерства та креативних індустрій.
Програми грантові, вони ідеї мають дуже різні. І за консультаціями звертаються ветерани, розповідаємо, допомагаємо, консультуємо.
У Прилуцькій філії обласного центру зайнятості наголошують, ветеранські гранти – це реальний інструмент для старту або розвитку власної справи. Аби скористатись можливістю, достатньо звернутись по консультацію до фахівців, зокрема, в офісі «Зроблено в Україні».